Вітаю вас! Даний урок присвячений практичній роботі номер 4 складання та виконання алгоритмів з розгалудженням у середовищі Scratch. Відповідно, на сьогоднішньому уроці для того, щоб виконати практичне завдання, ми повторимо той матеріал, який ми пройшли на попередньому уроці. А саме, нам потрібно пригадати інструменти графічного редактора Paint, який дасть можливість створювати графічні блок-схеми для подання наших алгоритмів. З курсу 5 класу ви повинні вже знати, що стандартний графічний редактор Paint знаходиться пуск, всі програми, стандартні, Paint. Для побудови блок-схем ви можете використовувати декілька об'єктів. Це такі як звичайна лінія, обираємо її товщину, а також, звісно, колір, який вам потрібен. Я візьму звичайний чорний. Для побудови прямих ліній ми зажимаємо клавішу Shift для того, щоб будувати прямі лінії. Для того, щоб побудувати висловлювання, ми використовуємо многокутник, щоб побудувати ромб. Для цього зажимаємо ліву кнопку миші, проводимо першу пряму, далі ставимо точку другої, третьої і четвертої. Ну, чуть-чуть вийшло не так, тому, відповідно, будьте уважними для того, щоб правильно побудувати. Ну і далі вам потрібно знову ж таки прямі лінії. А також для побудови команд ми беремо звичайний прямокутник і будуємо ті команди, які нам потрібно. Для додавання написів у нас є спеціальний інструмент «Напис», де вам потрібно обрати даний інструмент, вказати місце, де у вас буде напис. Після чого, якщо не вискочила панель атрибутів тексту, ви можете її вимкнути або вимкнути. Налаштовуємо наш текст та пишемо відповідні команди. Команда 1. Приберу підкреслення. Після того, як ви ввели відповідний текст, клікаємо в будь-якому місці зображення, щоб прибрати контур введеного тексту. Ну і відповідно так же само висловлювання. Якщо у вас не вміщається, ви можете ще до того, як ви клікнули в будь-якому місці вашого зображення, зменшити або збільшити, відредагувати ваш текст. Пам'ятаємо, що також ви можете прибрати задній фон для того, щоб не заливався кольором фону ваш текст. Після того, як ви відредагували, натискаємо файл «Зберегти як», обираємо папку, в якій потрібно зберегти. Наприклад, мій комп'ютер, диск D, 7 клас. Повторення, зберегти. Тепер я зберіг зображення даної блоксхеми, ну тут потрібно буде дещо попрацювати. Ще пригадаєте олівець для того, щоб поставити стрілки, ще пригадаєте, відповідно, інші інструменти для збільшення масштабу, можливо, виділення, переміщення деяких об'єктів.
Також пригадати, як правильно використовувати саме середовище програмування Scratch, як версії 1, так і версії 2. В залежності від того, який Scratch у вас встановлений, перший чи другий, ви обираєте і запускаєте той Scratch, який ви використовуєте. Але ви повинні чітко знати, що один від другого практично не відрізняється. Як ви бачите, в першому є меню, в якому ви можете виконувати, добратися до будь-яких дій. Це самі контейнери, з яких ви можете складати скрипт, це групи контейнерів, з яких складається алгоритм, саме місце для скрипта, образи даного виконавця, сцена, на якій виконуються дії, а також об'єкти, тобто спрайти, які ви можете відповідно запрограмувати у даному середовищі. Якщо ж ми відкриємо Scratch 2, то ми побачимо практично те ж саме. Це вкладки меню, для того, щоб відкрити, зберегти або поправити. Це сама сцена, на якій виконуються дії, спрайти, сцена, контейнери, а також групи контейнерів. Ну, як ви бачите, вкладки образи і звуки також тут присутні. Місце для складення алгоритмів, тобто вашого скрипта до спрайту. Ось у нас також. Отже, на попередніх уроках ми розібрали, що алгоритмічна структура, що дає змогу виконавців алгоритму вибрати сценарій подальших дій, залежно від істинності певного висловлення, називаються розгалудженням. Тобто, задаючи якесь певне висловлення, якщо воно набуває істинності, ми виконуємо якийсь один блок команд. Якщо хиби, ми виконуємо інший блок команд. Ми розібрали також структуру розгалудження повної форми. Тобто ви бачите графічне подання на екрані. Це ми підходимо до нашої умови. Якщо наша умова істинна, то виконується якийсь перший блок. Якщо наша умова хибна, то виконується другий блок. А також закріпили в середовищі програмування Scratch, використовуючи даний контейнер і, відповідно, будуючи такі команди, як збільшення, зменшення нашого об'єкта. Це, відповідно, подання певного повідомлення в залежності від того, чи дійшов Scratch до пішохідного переходу і так далі. Також розібрали спрощене подання структури розгалудження неповної форми. Це, наприклад, ми підходимо до нашої умови, тобто висловлення. Якщо воно істинне, то ми виконуємо якийсь блок команд. Якщо хибне, ми нічого не виконуємо, тобто алгоритм йде наш і далі. А також ви побачили та закріпили на прикладі, якщо наведено клавішу миші, то відповідно виконується якийсь блок дій. Інакше нічого не виконувалося. Тобто повідомляв Scratch якесь речення, слово або відповідно виконувалася якась дія. Також ми додали до свого арсеналу на попередньому уроці це структури пов'язання дій різних об'єктів. Ви знаєте, що можна створити алгоритм для кожного об'єкта окремо, а тепер можна вже й пов'язати дії декількох об'єктів на сцені. Тобто ми запрограмували нашого кота, взявши події, коли натиснуто на якийсь спрайт, стрілка вгору, вліво, вправо, ми оповістили відповідні повідомлення. Якщо стрілка вгору, ми оповістили повідомлення вгору. Вниз, оповістили вниз, вліво, вправо і так далі. А для спрайта кіт ми склали алгоритми. Коли отримано відповідне повідомлення, ми змінювали його напрям та рухали по сцені. Це дало можливість нам, відповідно, зв'язати декілька об'єктів. Це стрілки і кота. А тепер для того, щоб продемонструвати ваші навички і вміння, які ви здобули на попередніх уроках, ви виконаєте практичну роботу номер 4 складання та виконання алгоритмів з розгалудженням у середовищі Scratch. Під час роботи з практичною роботою дотримуйтесь правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. Відповідно, на цьому вивчення нашого розділу алгоритми розгалудження та повторення не завершується. Ми продовжимо вивчення в наступному семестрі. Тому бажаю вдалого виконання даної практичної роботи для того, щоб отримати хорошу оцінку і зустрітися з хорошим настроєм в наступному семестрі. Дякую за увагу. З вами був Міша Коханич. До зустрічі!